Значить, хто дивився першу частину відео, ми говорили над тим, що дайте людині попити. Коли він нап'ється вже, прийде друга стадія. Ця вся штука должна з нього вийти. Начнеться саме інтересне. Е, що треба робити? Треба багато спати, багато пити. Ну і, соответственно, ходити в туалет, щоб воно це все виходило. Все через воду, воно переробляє, воно вийде. Ех, треба, як би там не хотілося, ну це вже не заставляйте, це регулювати треба температуру організму, під одіялом лежати, щоб воно все виходило ще потом. Ну, буває таке, що тобі в жар кидає і тебе труханить від холода. Воно це все, сама людина, яка виходить з неї організм, вона вже тобі там ногу витягнула з одіяла, їй трошки легше. Холодно стало, протруханило, засунула ногу, опять потіє. Спати він багато не зможе, там буде за ніч просинатися рази чотири. Дуже важливо, щоб в цей момент <clears throat> була не тільки вода. Ну, хорошо, щоб було якісь там Рео, боржомі, щось такої води, яка там є якісь мінерали, які допомагають краще виводити. Ну і треба, щоб стояла бутилка водки. Бутилка водки і запить. Тому що коли в людини произошло алкогольне отруєння, е, ну це все треба виводити поступово, тому що наслідки можуть бути всякі. Може бути і епілепсія, якщо йому взагалі заборонити алкоголь, і епілепсія, там, і параноя, і все, що хочеш. Краще, щоб. Повірте, він сам багато не вип'є, він не нажреться знову. Там буде, як я пив, я буквально пив там по п'ятнадцять грам. Ну, воно мені мало допомагало. Треба, щоб він, звісно, випив там по п'ятдесят грам, три рюмки і знов ліг спати. Просто це все буде легше для організму переноситись. І так буде набагато легше. І так буде не один день. Так може бути дня три-чотири. Це вже та стадія, коли треба виводити цю всю штуку. Ну, я ж кажу, все не зразу. Якщо зразу це зробити, ну, всяке може бути. Крайні випадки — це літальні, людина вмирає, а погані епілепсія і тому подобне. Якщо ви там любите цю людину, то зробіть те, що я кажу. Тому що я зараз проходжу цю стадію. Я вже, слава Богу, на цій стадії, коли в мене майже це все вийшло. У мене там, може, там щось в, в організмі ще осталось. Але поки я слідував своїм інструкціям, ну, я говорив там з людьми різними, з психологами, з лікарями, і відео передивився кучу. І я пробував на собі це все, про те, що я розказую. Я ж кажу, буде стадія виходити, поставте йому там нуль п'ять водки, Проснувся, пару грам випив, все, ліг спати. Треба, щоб воно все організмом вийшло з потом, з цяками цими. Е, от тільки так воно вийде. Е, лимона можна купити дуже, лимон з водою, щоб людина напилася, щоб не було жажду, спраги, щоб не було. <clears throat> Це поки, напевно. Ну, це давайте закінчимо цим, що це виход із організму алкоголю. Далі буде третя частина і може четверта. Зараз я обдумаю третю частину, що я хочу сказати, бо мені є багато що сказати. Обдумаю третю частину і запишу її, загружу.